Міфи про Scopus та Web of Science. Що справді важливо для науковця? Дехто ганяється за публікаціями в Scopus чи WoS, вважаючи, що це вершина академічного успіху. Але навколо цих індексацій стільки міфів, що легко заплутатися, що правда, а що реальність. Ще й в різних країнах складається своя практика роботи з журналами Scopus чи WoS, попри Болонський процес. Давайте глянемо, що нам відомо. Міф один. Scopus – це найпрестижніші журнали. Правда, Scopus – це індекс, тобто база даних. У ній є як дуже якісні журнали, так і ті, що виключаються за недотримання стандартів. Важливе не лише включення, а й імпакт-фактор, квартилі, редколегія, тематика попередніх статей. Завжди перевіряйте квартиль журналу Q один, Q два, Q три, Q чотири. Це справжній показник його впливу. Міф два. У Scopus чи WoS тільки англійською. Правда. Більшість журналів справді публікують англійською, але є локальні видання, які приймають статті іншими мовами, часто з обов'язковим англомовним резюме. Головне – дотримання наукових стандартів. Міф три. Опублікуватися в високих квартилях. Scopus нереально? Правда, реально, але потрібна профільність, дотримання формату, грамотна англійська, якісне рецензування і часто професійна підтримка і час. Багато авторів витрачають місяці на технічні правки. Саме тому редакції, як от STATTI in U A, допомагають на кожному етапі. Ми знаємо, на що насправді дивляться редколегії журналів. Міф чотири. Можна подати статтю в будь-який журнал. Правда, не можна. Журнали мають вузьку спеціалізацію. Якщо ви не вписуєтесь у профіль, отримуєте миттєве відхилення. Міф п'ять. Якщо журнал є в Scopus WoS, він там буде завжди. Правда, щокварталу оновлюються списки виключених журналів за плагіат, низьку якість або сумнівні практики. Завжди перевіряйте актуальний статус на сайті Scopus чи Web of Science. Назавжди залишається індексація за вами, а журнал може перестати працювати. Редколегії не вічні. Тому тексти статей обов'язково зберігайте ви самі. Міф шість. У Scopus можна потрапити тільки за великі гроші. Правда, гроші не гарантують публікацію. Головне – якість статті, релевантність журналу та правильна адаптація під вимоги. Комерційна допомога – це про супровід, а не підкуп. Не всі журнали фінансуються централізовано через університети.
Завжди будуть незалежні редакції, і їм треба за щось існувати. Тому комерційні проекти в науці – це розширення функціоналу. Міф сім. Scopus тільки для професорів і докторів. Правда. Багато журналів охоче публікують молодих авторів. Якщо тема актуальна, є результати і грамотна структура, у вас рівні шанси. Зараз дедалі більше професіоналів з комерційних структур пишуть справді прогресивні матеріали, бо вони практики. І практики теж мають право демонструвати свій ріст через наукові статті. Міф вісім. WoS і Scopus одне й те саме. Правда. Це різні бази даних з різною політикою індексації. Scopus охоплює більше прикладних дисциплін, WoS – більше фундаментальних і гуманітарних. Важливо знати, куди саме подаєтесь. Найкраще мати публікації в обох науково-метричних системах. Міф дев'ять. Усі журнали в базах топові. Правда, у Scopus і WoS є різні рівні журналів. Важливо перевіряти квартиль Q один Q чотири або Impact Factor. Q один Q два найпрестижніші, Q чотири простіше для першої публікації. Міф десять. Науковець публікує статтю. Насправді, на теперішньому етапі науковець мусить підлаштувати свою статтю під спеціалізацію журналу. Тобто не варто працювати тільки з одним журналом. Вам тоді прийдеться пристосуватися тільки під досвід одного журналу, а це незручно. З великою кількістю журналів вам завжди поможе працювати наша редакція. Що справді важливо? Якість і новизна дослідження, вибір правильного журналу, форматування згідно з вимогами, ретельне рецензування, коректне посилання на джерела, професійна англійська або переклад, повна відповідність темі. Не втрачайте шанс опублікуватися вигідно. Літній сезон знижок в редакції STATTI in U A триває. Знижки до сорока відсотків на послуги наукового консалтингу лише для перших авторів у кожній категорії. Заповніть форму, і наш менеджер допоможе обрати журнал, адаптувати статтю та пройти всі етапи публікації без стресу. Акція діє обмежений час. Кращих умов у дві тисячі двадцять п'ятому більше не буде.